Це Володимир Вельгун. Попри відсутність двох ніг, він кандидат у майстри спорту з пауерліфтингу. Чоловік тренується у Рівненському регіональному центрі «Інваспорт». Розповів, пішов по стопах дружини, яка також займалася силовим триборством.
Скоро буде вже рік, як займаюся. Досягнення поки і К М С. Майстра ще не робив, бо це було. Перший раз це на чемпіонат України поїхали, то ще не, неізвісно як.
Загалом вихованці «Інваспорту» щорічно у вісімнадцяти дисциплінах виступають на чемпіонатах України, розповів начальник закладу Андрій Демчук. Викладають адаптовані види спорту для осіб з інвалідністю, починаючи з волейболу сидячи й закінчуючи фехтуванням. Спектр дисциплін дуже широкий.
Намагаємося зробити так, щоб люди, прийшовши сюди, були задоволені тим, тими послугами, які ми надаємо.
Андрій Демчук поділився досягненнями спортсменів закладу за минулий рік.
Основних два великих тих масштабних були заходи. Це перше були зимові дефлімпійські ігри, в які входив, приймав участь наш спортсмен Володимир Заболотний, і вперше з зимових дефлімпійських ігор він привіз на Рівненщину бронзову медаль в командному заліку. Таке досягнення. І в серпні місяці це були Паралімпійські ігри, які проходили в місті Париж. І наші хлопці та дівчата привезли три золотих нагороди, три бронзових.
Олена Харчук виступає у пауерліфтингу серед незрячих, має досягнення як на всеукраїнській, так і на міжнародній арені. Жінка розповіла, яка у неї мотивація займатися силовим видом спорту.
Бо просто ну, подобається займатися. М, Займаюся якби для себе, для спортивного такого, для фізичної підготовки. Взагалі для себе насамперед прийшла займатися.
Вихованці «Інваспорту» – це приклад незламності. Ці люди демонструють, що попри усі труднощі та деякі фізичні обмеження, це не заважає їм досягати спортивних успіхів та працювати на результат, як у житті, так і у спорті. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.